Військова допомога країн Є С для України перевищила сорок три з половиною мільярди євро. А якщо рахувати її разом із цивільною підтримкою, ця сума перевищить сто мільярдів. Про це заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель після зустрічі міністрів оборони країн-членів. Він розповів, що під час засідання посадовці обговорили прогрес у військовому постачанні для України. Він зауважив, що в небі України вже здійснюють польоти перші бойові літаки еф шістнадцять. Крім того, країни-члени блоку вже передали Україні шістдесят п'ять відсотків від обіцяного мільйона снарядів. Також, за словами Бореля, Є С вже передав на потреби України перший транш доходів від заморожених російських активів в обсязі один мільярд чотириста мільйонів євро.
І на Десні вже локалізовують органічне забруднення, що потрапило у неї із річки Сейм. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. За словами першого заступника міністра Олександра Краснолуцького, фахівці здійснюють насичення води киснем, запускають активний мул. Такі заходи мають поглинути забруднювальну органіку, яка надходить у Десну з річки Сейм, а також запобігти мору риби, наголосив пан Краснолуцький.